Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні хмельничани, щиро вітаю вас із Днем Перемоги, священним святом народної мужності та звитяги. Для кожного із нас цей день уособлює героїзм, силу духу, незламну віру та єдність нашого народу. Безмежно вдячні усім, хто воював за рідну землю на фронтах Великої Вітчизняної, хто пережив жахливі роки окупації, хто наближав перемогу важкою працею у тилу, хто після війни піднімав з руїн і відроджував рідний край. З особливою гордістю і повагою хочу згадати кавалера чотирьох медалей за відвагу Григорія Сергійовича Таманюка, визволителів міста Олександра Васильовича Випіралінка, Марію Дмитрівну Кузьмічову, проскурівських підпільників Анастасію Онуфрівну Герасимову, Раїсу Павлівну Літинську, Юхима Кириловича Нетягу, Марію Миколаївну Ченаш. Дорогі ветерани, ваша мужність і життєва мудрість, ставлення до ратного і громадянського обов'язку – це високий взірець для наслідування. Зі святом вас, дорогі ветерани, учасники бойових дій, трудівники тилу! Сердечно бажаю вам міцного здоров'я, бадьорості духу, душевного тепла та довгих років життя. Хай не болять ваші рани, хай здоровими і щасливими ростуть ваші онуки та правнуки. Хай у ваших домівках панує злагода і спокій. Честь вам і слава!
Підсвідомо я там, я там, знову, знову ці спогади. І тож хіба я все його розповіла, тож воно не все іще. Це так в основному, можна сказати, канву. Просто пам'ять примушує мене, мене примушує, вона вихвачує то один епізод, то другий, як зачепить, то вже отой кіноролик починає крутитися, і мені важко розімкнути це коло, щоб вийти із тих спогадів. Це така вже біда, вона зі мною помре. Але все рівно мені кажеться, що потрібно, щоб люди знали все-таки з перших вуст. І за Голодомор, бо вже зовсім мало лишилося таких людей. А я ж не тільки була свідком, я ж його пережила. І за ті концтабори. Це ж пекло було, саме настояще пекло. Це всередині двадцятого сторіччя людство могло допустити таке масове знищення не тільки військових, але мирного населення, навіть діточок. Їх душили газом, спалювали, розстрілювали, шматували вівчарками. Ну це жутко прямо. І це всередині двадцятого сторіччя. Але мене, знаєте, дивує те, що чому минула війна, війна, минула війна ніко, нічого не навчила людству. Чому після тієї війни вже скільки світом прокотилося війни військових конфліктів? Чому сучасні політики не можуть, а чи може не хочуть вирішувати ось такі спірні міждержавні, міжетнічні, міжнаціональні конфлікти мирним політичним шляхом, а тільки людською кров'ю і людським життям? Я звертаюся до молодих, що ви майбутні рульові нашої країни. Ви задумайтеся над цим. Можливо, кажу, іменно ж серед вас, можливо, є майбутні президенти, майбутні міністри, майбутні представники дуже впливових міжнародних організацій. І ось тоді іменно від вас, від вашої сили волі, мужності, витримки і від вашого розуму будуть залежати людські долі. Думайте про це вже тепер. Виховуйте в собі ці риси, гостріть свій розум, дискутуйте, перемагайте, бо, як на мій погляд, немає більш гострішої і дійовішої зброї, як людський розум.
Дуже люди раділи, що всі ми остались живі.
Микола, вщипни мене або укуси, бо я ж не вірю, що війна кончилася.
А ну,
Обіймались, цілувались та навіть танцювали. Так, у далекому сорок п'ятому святкували День перемоги над фашистськими загарбниками радянські бійці. Цей день вони наближали як могли. Про Велику Вітчизняну війну у Хмельницькому може розповісти трохи більше шести тисяч свідків тих подій. Серед них генерал-майор Іван Бабак. Фронтовими дорогами він прокрокував від самого початку і до завершення війни. Каже, генеральський кітель та нагороди – це його власна біографія.
На грудях Івана Бабака виблискує тридцять шість державних нагород.
Мирное небо, такое красивое. Мы с ужасом всегда поднимали голову вверх. А это так любовались этим мирным небом. В сорок пятом, девятого мая.
Замість цивільного транспорту – військова техніка. Уже традиційно в День перемоги звичний рух транспорту на Кам'янецькій, головній та найдовшій вулиці обласного центру зупиняється. Тисячі хмельничан від Майдану Незалежності під пісні воєнних років крокували до військового кладовища. У кожного у руках квіти. У тих, хто наближав перемогу, на грудях виблискують численні медалі та ордени. Вздовж дороги ветеранів зустрічають сотні школярів та учнів.
Мені здається, що це обов'язок кожного прийти на цей парад і подарувати квіти ветерану або покласти на могилу.
Дуже хороший день. В цей день ми перемогли.
Щастя, здоров'я, щоб жили довго.
Щоб вони ще дуже багато років розповідали всі історії наступним поколінням, щоб кожен поважав їх і їхній внесок в нашу історію.
Живий коридор супроводжував святкову колону до самісінького військового кладовища. Там відбувся основний мітинг. До ветеранів та громадськості звернулись перші особи краю. Чиновники зауважили, немає жодної родини, яку оминула б Велика Вітчизняна війна. Тож про подвиг наших дідів та прадідів мусять пам'ятати усі.
У мене дід загинув і два дядька, батькових брата. Дід похоронений Надвірна, Івано-Франківська область. Один дядько не дожив буквально одного дня до великого свята перемоги. восьмого травня загинув в Германії. І ще один блокадний Ленінград захищав.
Одесит, а тепер житель німецького Берліну Роман Бурдейник до Хмельницького приїздить вже вчетверте. Саме тут, на військовому кладовищі, похований його батько. Роман Абрамович могилу тата шукав усі шістдесят п'ять літ.
После войны получили извещение, что он пропал без вести. И искать было бессмысленно. Но когда в газете появилось объявление о том, что в интернет внесен архив погибших воинов во Второй мировой войне, дочка моя э, в интернете нашла, что мой отец в сорок четвёртом году попал в госпиталь с ранением головы, и там он и умер, и был похоронен на первом городском кладбище на военном участке в Проскурове.
На святкових заходах в нашому місті гість із Німеччини вперше масштабністю дійства вражений.
У той час, коли одна колона з Майдану Незалежності вирушила до військового кладовища, інша попрямувала Соборною та Проскурівською до Вічного вогню.
Тут посадовці, громадськість, учасники та нащадки воїнів Великої Вітчизняної поклали вінки та квіти до меморіалу загиблих. Вшанували пам'ять полеглих і дорослі, і малі хмельничани.
Мій батько воював, мама моя була учасником війни. Їх зараз, на жаль, немає вже. Але, знаєте, це дуже світле і радісне свято, і, і сум при, при, присутній, тому що згадуємо все.
Пам'ять про загиблого діда, який загинув. Приходимо кожен рік віддати дань.
Пілотка – це трофей тих часів, що досталась нам від нашої бабушки. Прадідусь наш погиб під Кенігсбергом і похований там, і сюди ми принесли квіти в знак його пам'яті.
Щоправда, молодше покоління не надто багато знає про ті страшні роки.
День Победы. А хто кого переміг? Україна. День перемоги.
А хто кого переміг?
Победи день.
А хто кого переміг?
Не знаю. Це свято, коли наші, коли, на, коли Червона армія перемогла фашистів.
Владислав Дворецький у сорок третьому — сорок четвертому роках партизанив у сусідній Білорусі. Важко було тоді, тому тепер радіє мирному небу над головою.
Сбежали из детдома, потому что очень много вывозили в Германию детей, немцы. Ну, запамяталось мне, что вот эти диверсии, которые мы делали. Для меня День Победы – это, как говорится, праздник души. Потому что выжили мы.
А от Афанасія Кукізюка на східний кордон Радянського Союзу забрали сімнадцятирічним юнаком.
Організували тут дві тисячі хлопченят таких, в такому возрасті. І два паровози і потягнули на японську війну. Бо вже японці вилізли на наш материк, забрали Порт-Артур, Дальній Восток.
Тим часом у парку імені Франка розпочалися масові народні гуляння. За солдатською кашею вишикувалась величезна черга. Військові приготували смакоту для семисот чоловік. І це лише один із семи об'єктів, де у День перемоги роздавали святковий традиційний наїдок. З кашею роздали двісті літрів чаю, а також хліб.
Крупа гречнева, пішло у нас тридцять шість кілограм, тушонка яловича, масло. Ну, як обично, олія, цибулька, моркочка, зажарочка. Все топиться на дровах, зато воно найсмачніше, ніж вдома.
Хмельничани, котрі вже встигли посмакувати кашею, кухарів вихваляють.
Дуже смачна каша. Вон солдатів майбутніх привчаємо, щоб як підуть в армію, щоб сподобалася з самого дитинства.
Тимур, тобі подобається каша?
Угу. Дуже смачна солдатська каша. Дуже смачна. Ми вже другий рік тут їмо кашу, то ми вже приходимо, у нас вже традиція на, на День перемоги їсти солдатську кашу.
І щоб ми завжди зустрічалися в такий радісний день і їли таку смачну кашу.
Військові духові оркестри додавали святкового настрою городянам у парку імені Франка, біля торгівельного центру «Дитячий світ», у парку культури та відпочинку імені Чекмана та на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка.
Концерт такий дуже до серця гарний. Дякую організаторам за таке ну, хороше сьогодні свято.
Очень красиво и понравилось, празднично, хорошо.
Такой концерт замечательный. Ветераны там пели очень красиво. Просто мы вот ждем опять их. Очень хорошо. Мы очень довольны. Спасибо.
На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка до самісінького вечора концертні номери демонстрували творчі колективи міста. Завершилося святкування Дня перемоги урочистим феєрверком. Традиційно урочистості з нагоди Дня перемоги відбувалися у мікрорайонах міста. У Раковому силами місцевих обранців організували для мешканців солдатську кашу та різноманітні розваги.
Проводимо в будинку офіцерів урочисті збори, святковий концерт спільно з ветеранськими організаціями нашого мікрорайону, міста та дев'ятнадцятої ракетної дивізії. Дуже у нас велику підтримку оказує депутат наш Хмельницької міської ради Паламарчук Віктор Анатолійович, Болотніков Сергій Петрович.
Більшість жителів Ракового мають пряме відношення до військової служби. У кожній родині є хоча б хтось, хто носив чи носить донині військову форму. Тому для цих людей свято перемоги особливе.
У нас фронтовиков в Раково, их двадцать шесть осталось, а было когда-то куда больше. Подвиг ихний для нас стал примером на сегодняшний день молодого поколения в том, что мы сегодня живы и мы можем сегодня смеяться.
Не забули міські обранці і про тих, хто пройшов фронтовими дорогами, але нині мають слабке здоров'я.
Особисто вісімнадцять ветеранів, які знаходяться на двадцять дев'ятому виборчому округу, ми відвідали, надали невеличку грошову допомогу, продуктові набори, привітали з святом перемоги.
Подібні заходи організували поблизу спортивно-культурного центру «Плоскирів» у Гречанах та на майданчику «Іскорка», що у Дубове. Не залишили осторонь і мікрорайон Озерна. Там з нагоди свята відбулись урочисті збори та концерт. Для того, аби мешканці міста в поминальний день дванадцятого травня змогли без проблем дістатись до кладовищ та відвідати могили рідних і близьких, буде продовжено деякі транспортні маршрути та організовано рух додаткових одиниць транспорту. Зокрема, усі маршрути, які пролягають до зупинки завод «Катіон», цього дня будуть продовжені до кладовища Шаровечка. Крім того, на маршрут з сполученням Катіон-Шаровечка додатково виїдуть шість великогабаритних автобусів. Ще один курсуватиме від зупинки «Катіон» до зупинки «Костьол», що у мікрорайоні Гречани.
Вартість проїзду буде, звичайно, як і в буденні дні, дві гривні. Надіємося, що ми прикладемо максимум зусиль і перевеземо усіх пасажирів.